Повернення у небо цивільної авіації. В Україні не перший день шукають шляхи, як створити необхідні безпекові умови для польотів, щоби розблокувати аеропорти.
Не проти працювати на українському ринку і деякі міжнародні компанії. Так, зокрема, виконавчий директор одного ірландського лоукостера пояснив, повернення авіарейсів до кінця цього року залежить від того, чи вдасться переконати європейські органи безпеки та українську владу в тому, що польоти можуть бути безпечними.
Що кажуть фахівці? Чи можливо повернути у небо цивільні літаки під час війни і як нині живуть вітчизняні летовища? Карина Подленко продовжить тему.
Бортпровідниця Тетяна Іваніхіна пригадує, двадцять четвертого лютого була вдома, тож про скасування авіарейсів дізналась від колег.
Мені одразу колеги написали, що скасовані усі рейси, що пасажири всі повертаються додому, і, відповідно, екіпаж теж. І ми чекали наступних вказівок, що треба робити, і <laughs> не дочекалися. Ми просто вже самі зрозуміли, що авіація зупиняється, на жаль.
Українські авіаційники фактично залишились без роботи.
З деякий час інші авіакомпанії почали пропонувати вакансії, щоб українські бортпровідники та пілоти змогли почати роботу за кордоном. Українська ліцензія не дає можливості працювати за кордоном, тому усім нам довелось перевчитися, і усі ми проходили знову навчання в інших країнах.
Нині українське небо закрите для цивільної авіації, та галузь не припиняє функціонувати.
Зараз ми працюємо над е, трьома основними напрямками. Перше – це збереження нашого висококваліфікованого персоналу. Другий напрямок роботи – це підтримання нашої інфраструктури. Третя наша задача – це бути готовими до швидкого, швидкого відновлення нашої авіаційної діяльності, до швидкого відновлення польотів.
Гендиректор керуючої компанії аеропорту Київ Володимир каже, попри відсутність авіарейсів, угоди з партнерами не зупиняли.
Ми працюємо з авіакомпаніями, працюємо в плані пролонгації договорів. З авіакомпанією Wizz Air у нас діючий договір. Вони здійснюють обслуговування своїх повітряних суден, відповідно, і готують концепцію виходу на авіаринок України відразу, коли дозволить безпекова ситуація.
Українським авіакомпаніям теж довелося змінити спосіб роботи. Зокрема, одна із них ще до повномасштабного вторгнення скоротила термін перебування літаків в Україні, а згодом і взагалі вивезла повітряні судна на території інших держав.
Ми знайшли для себе вихід е, праці під форматом так званим A C M I.
Це мокрий лізинг літаків, які надаються на умовах цього мокрого лізингу нашим партнерам, іншим авіакомпаніям. І там працюють наш персонал, наші пілоти, наші бортпровідники. При цьому літаки залишаються частинкою української компанії.
Зокрема, завдяки такому рішенню вдалося зберегти роботу персоналу, каже керівник компанії.
Якщо персонал, який має відповідні свідоцтва, якийсь час не працює безпосередньо за своїм фахом, за своїм напрямком, він втрачає право на виконання своїх робіт і потребує досить багато часу і дій для того, щоб відновити свої повноваження на виконання своїх робіт.
Нині аеропорти та авіакомпанії проводять навчання для своїх робітників, аби ті не втрачали навичок.
Ми підтримуємо сертифікаційну придатність. Практичні стажування проходять водії засобів перонної механізації, водії спецтранспорту, фахівці з авіаційної безпеки.
Якщо ми кажемо про пілотів, вони мають проходити періодичні навчання, в яких моделюються на спеціальних тренажерах якісь форс-мажорні обставини і перевіряються їх дії в цих форс-мажорних обставинах.
Зокрема, Украерорух постійно проводить курси відновлювальної підготовки для всього диспетчерського складу, як в Україні, так і за кордоном.
Наші колеги за участі фахівців та використання найсучасніших технологій О П Р здійснюють навчання за програмою підготовки U R C Renewal Training Course, що дозволить забезпечити вдосконалення професійних навичок в якості диспетчера У П Р та власника допуску O G T I і експерта під час проходження тренажерної програми.
Нині ж деякі авіакомпанії до кінця цього року вже хочуть відновити рейси. Проте навіть якщо безпекова ситуація дозволятиме, аеропортам необхідно щонайменше три місяці, аби провести всі необхідні процедури.
Для початку фахівці Державіаслужби здійснять інспекцію стану аеропорту в цілому. Потрібно буде обов'язково зробити обліт злітно-посадкової смуги і аеронавігаційного обладнання, повернути персонал до роботи, перевірити практичні навички, от, поновити сертифікати, залежно від того стану, в якому вони перебувають. Потрібно буде відповідно авіакомпаніям здійснити аудити тих аеропортів, які вони планують повертатися.
Попри пропозиції відновити авіарейси в Україні, у повітряних силах З С У кажуть, ізраїльський досвід нам не підходить. Там цивільні літаки обладнані спеціальними тепловими пастками. Завдяки цьому вони здатні автоматично відстрілюватись у разі виявлення ракети у повітряному просторі. Крім того, там діє система протиповітряної оборони «Залізний купол». В Україні, яка значно більша за розмірами, таких ресурсів поки немає. Карина Подленко, Володимир Ситюк, Олексій Куліш, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».